Знищення російського Т сімдесят два на Авдіївському напрямку. Забирайтеся геть з нашої землі. Кожен ваш лайк мінус техніка окупантів. Спасибі нашим титанам. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує Зе Се У і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Чергова суїцидальна спроба російських окупантів зайти в Синьківку на Куп'янському напрямку. Без будь-якої підтримки бронетехніки противники з залученням малої штурмової групи намагається штурмувати будівлю, яку утримують українські захисники. Результат невдалої атаки у своєму коментарі описав військовослужбовець Зе Ес Ер Еф. Відео знято з дрона аеророзвідки тридцятої окремої механізованої бригади.
Еще одна сегодняшняя попытка зайти в Синьковку малой группой в пять человек. Ролик новый, вы видите на скриншоте результаты трех предыдущих атак. Была попытка взять обозначенный дом, его и так видно какой, так там еще и машина на месте, которую спутник заснял. Результат атаки – четыре наших, двести, один ушел. Двое хохлов, которые были в доме, живы, вышли, последний скриншот – добить наших. В общем, как обычно, соотношение одного к семи ми перемалываем.
Обстановка по Авдіївці. Степове. Особливих змін немає як з нашої сторони, так і зі сторони Ер Еф. Знов ті ж самі невдалі штурми, які успіху їм ніякого не приносять. У напрямку Авдіївського кар'єра та у приватному секторі на півдні міста та районі А К Х З ситуація стабільно напружена. Ворог вирішив пограти в гру, хто з їх груп довше протримається. Але кацапня таки не зрозуміло, як правильно грати. Південніше очисних окупанти змогли просунутися на сто метрів. У Первомайському деякі позиції перебувають під контролем русні. Штурмувати вони поки не наважуються. Окупанти продовжують атакувати наші позиції. Ер Еф поновили наступ на захід від Бахмута. Вийшли на північ від населеного пункту Богданівка. Русня намагалася заштурмувати наші окопи поблизу Кліщіївки. Зайшли, але десантники їх перебили. Групу підтримки знищила артилерія та додаткові засоби ураження. Суд арештував майно сім'ї та компанії львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Джерела Бабеля у правоохоронних органах повідомляють про арешт нерухомості, автівок преміум-класу та рахунків підконтрольних йому компаній. Експерти встановили, що вся поставлена продукція компаніями бізнесмена на потреби Міністерства оборони у дві тисячі двадцять третьому році не відповідає якісним характеристикам та неможлива для використання.
Оператори С С О виявили ворожі цілі на південному напрямку та відкоригували по них вогонь «Хаймерс». Унаслідок вогневого ураження САУ «Мста-С» та Ер Ес Зе Ве «Торнадо-Г» зазнали критичних пошкоджень. Першу ціль знищено, друга відновленню не підлягає. Відео сімдесят третього морського центру спецоперацій з лівого берега Херсонщини. В Чечні згорів штаб сімдесятого гвардійського мотострілецького полку. За інформацією російських телеграм-каналів, будівля штабу згоріла з усіма документами у місті Шалі. Також постраждали припарковані поряд автомобілі. Офіційного повідомлення від Ем Ен Ес Чеченської Республіки наразі немає. Зазначається, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року військовослужбовці цього полку відмовлялись від виконання бойових завдань на території України. Білий дім підтримав конфіскацію російських активів у розмірі триста мільярдів доларів на користь України. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на меморандум Ради нацбезпеки до Комітету Сенату із закордонних справ. Адміністрація Джо Байдена також хоче узгодити цей крок із союзниками по джі сім, особливо в Європі, де зберігається близько двохсот мільярдів заморожених російських активів. Очікується, що цю тему порушать на зустрічі лідерів джі сім двадцять четвертого лютого у річницю вторгнення ер еф в Україну, повідомило Bloomberg джерело, яке побажало залишатися невідомим. Естонія проти обмежень на удари по ер еф зброєю, яку дають Україні західні партнери. Президент Естонії під час зустрічі із Зеленським. Україна потребує більшого і кращого озброєння. Потужності військової промисловості Є С необхідно збільшити, щоб Україна отримувала те, що їй потрібно не завтра, а сьогодні. У нас не повинно бути жодних обмежень на постачання зброї Україні, сказав президент Естонії Алар Карісон. Він також додав, що його країна надасть Україні допомогу до дві тисячі двадцять сьомого року на суму один і два мільярди євро. Водночас Володимир Зеленський заявив, що для ер еф пауза у війні – це вигідно, щоб дестабілізувати Україну, а ось Україна не може зупинятися. За цей час Росія компенсуватиме дефіцити зброї, активно виробляючи і закуповуючи ракети та дрони, зазначив президент України під час прес-конференції в Естонії. Російський диктатор Володимир Путін може померти в разі поразки ер еф в Україні. Він нелегітимний з боку міжнародного права, розповів військовий експерт, полковник Збройних сил України Петро Черник. Він розуміє, що якщо програє цю війну, то його свої вб'ють. Це люди, у яких усе побудовано на звірячій жорстокості. Хто знає, де точка неповернення. Путін у Гаагу не піде. Я не розумію, хто його заарештує. Бортніков, Патрушев, Шойгу. У найкращому сценарному розвитку його можна тільки знести, щоб він повис на ліхтарі.
Я повністю поділяю цю точку зору. Ми з вами неодноразово обговорювали конкретний приклад, котрий, котрий називається Годинник судного дня, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, ядерна Карибська криза, яка мало не довела до обміну навзаємного ядерного удару, але хочу підкреслити, тоді Хрущову персонально нічого не загрожувало. Нічого. Розпад Радянського Союзу взагалі ще тоді не стояв на порядку денному. А зараз Путіну загрожує. Ну, Путін нелегітимний. Ну, в, в усіх сенсах. Ну, самоперепризначиться він на посту. Ну, ти що з того? Він не рукоподатний у більшості частині світу. Йому оголошено, його оголошено в розшук, все, це скасувати вже неможливо. Він прекрасно усвідомлює, що якщо він програє цю війну, то його свої вб'ють. Уб'ють, так у них все побудовано. В них так усе побудовано. Вожак мусить бути сильним. Це орда, це навіть не орда, це, це, це звіряча коаліція. Там по-іншому, ніко-, до речі, ніколи там по-іншому не було і з часів ще, і з часів ще Івана Грозного, а якщо далі ще копнути, то і з часів Юрія Долгорукого. Це люди, в яких все побудовано на звірячій жорстокості. До речі, ці слова не мої, це слова Максима Горького, відомого більшовика, закоханого у пролетаря. Це його слова, що в росіян звіряча натура. І, до речі, дуже гарний вислів зараз приведу у, у Достоєвського його є. Дослівно. Росіяни дуже релігійні люди. Перед тим, як зарубати вас сокирою, вони обов'язково перехрестяться. І в їхньому менталітеті нічого не змінилося. Ми і досі робимо помилку, ми намагаємося на них дивитися крізь наш менталітет, цивілізований, європейський, нормальний, адекватний, гуманістичний. Це глибочезна помилка. Немає сильнішого явища у людській міжсуб'єктній реальності, аніж самоідентичність. Тобто, хто ми у зв'язку один до одного, якою мовою ми розмовляємо, які в нас суспільні цінності, побутові цінності, загальний світогляд і тому подібне. Те, що Карл Юнг, потужний, як на мене, соціальний психолог, називав колективне архи. І їхнє колективне архи жахливе, підкреслюю, жахливе. Путін каже прямо: Бог создал Россию для того, чтобы она присматривала за миром. Если такая Россия не нужна миру, значит, мир не нужен России. І чи може бути оця точка неповернення? А хто знає, де вона? От хто знає, де ця точка неповернення? Путін в Гаагу не піде. Я взагалі не розумію, хто його арештувати має. От хто? Бортніков, Патрушев, Шойгу. Хто його має арештувати? Його можна тільки в найкращому випадку для нас, у нашому сценарному розвитку, його можна знести, щоб він повис на ліхтарі. От більшовики взяли, знесли царя, розстріляли всіх, у всіх підряд, от не задумались, взяли і розстріляли. Олександр Перший погодився на мовчазне убивство свого рідного батька. Катерина Друга, німкеня, до речі, за, за, чистокровна, яка прийняла філософію російської влади, не задумовуючись, відправила до праотців свого чоловіка Петра Третього. Ще треба розказати, що витворяв Петро Перший, котрий через Сенат провів рішення про страту свого рідного сина. Ну, про що ще можна говорити? І таких випадків, ну, там, там їх безліч. Вони всі такі. Всі такі. Кажуть, Єльцин демократично. Та ні, Єльцин думав, що Путін буде в нього із руки годуватися, і Єльцин був упевнений, що влада все рівно закулісна буде в нього. Ну, так не вийшло. Не стала вона у нього. Хру-, Хрущов, напевно, єдиний випадок, якому дали можливість спокійно дожити і якого не вбило. Це при тому, що Хрущов, не задумовуючись, знищив Берію. Не задумовуючись, миттєво, за, за кілька днів. Підставного чоловіка на суд посадили, а, а той вже був у могилі чи спалений, чи де він там. Отакі вони є. І по-іншому не буде. І де точка неповернення, направду ніхто не знає. Тому і є оці фобії.